Всім привіт! Сьогодні прокинувся від гарної новини, що на каналі вже сто підписників. Дякую, я чесно не чекав, думав, що буде двадцять україномовних монтажерів DaVinci, але ну, добре, буду тепер записувати на нормальну камеру, а не, там, не з телефона. Тож дякую. Якщо є питання, задавайте в коментарях, буду намагатися відповісти. Так, і сьогодні поговоримо про Superscale DaVinci Resolve. Це як зробити із Full H D шота чотири ка.
Papa, can you help me to transform this?
Я отак так кожен день записую. Є, є сторонні програми, здається, у Red Giant завжди були, але е, зараз в DaVinci є вбудований Superscale, і, ну, нащо кудись ходити, давайте дивитись. І ось, що тут у нас. Е, так, я тут засняв е, свого одного супермена. Е, засняв я його у Full H D. Дивимося, що в нас по таймлайну. У нас таймлайн Full H D. Цей кадр також Full H D. Е, ну, і щоб перейти в чотири ка, нам треба таймлайн чотири ка, так? Тому ми переходимо в Timeline Settings, прибираємо галочку Use Project Settings і обираємо ту резолюцію, яку нам потрібно. В даному випадку в два рази більше, ніж Full H D, тобто три тисячі сімсот сорок на двісті шістдесят. І це, цю resolution це максимально, що може рендерити DaVinci у безкоштовній версії. Е, так, і в нас є Scale Entire Image to Fit, тобто ми нажимаємо ОК, і таймлайн став чотири ка, і наш імідж одразу підтягнувся під цей, під цей розмір. Так, ну і давайте розбиратися. До речі, Superscale є тільки у студії версії, у платній. Я потім розкажу, як купити, але взагалі краще платно, ніж безкоштовно, якщо ви, звісно, не тільки не навчаєтесь. Так, ось ми беремо, натискаємо Superscale, і бамс, воно вже все зробило майже. Давайте я зроблю більшу картинку. Цей футаж, який ви зараз дивитесь, я теж зробив upscale до чотирьох ка, щоб ви, коли дивитесь на Ютубі, краще бачили, що, що коїться з іміджем, тому що минулого разу я робив шумодав, і там YouTube так пожмякав, що не дуже було видно, який ефект. Ну, тобто зараз я думаю, що буде нормально. Так, дивимось.
Давайте просто дивитись на деталі. Ось. Це з superscale ом без. Superscale ом без. Ну, тобто ми бачимо дуже велику різницю. І тут є Superscale два ікс Enhanced. Enhanced — це означає посилений. Можна зробити просто double X, double X, ну, типу двократне, просто в чотири К. Але, ну, дивіться. Дивіться. Є, ну, є, звісно, є різниця, але вона не дуже значна. Ну, типу, трошки, трошки покращилося. Ну, вже добре, що трошки покращилося, вже нормально. Але якщо ми беремо посилену, бумс, і вона все стає чотенько, дуже такий sharp, ну, дуже сильний. Тут можна ще також зменшити sharpness. Зараз, бачите, ну, воно менше, менше стало, або, або навпаки, тут, ну, то, ну, це вже перебор. Я е, би залишав на нуль п'ять, як воно і було. Ну, якщо хочете, можете погратися. Те ж саме з Noise Reduction, якщо прибираєте, уф, noise пішли. Якщо більше, то воно все-таки м'яке. Ну, я, я думаю, що Noise Reduction краще робити в нормальному шоудабі, то що, то що в минулому році, дивіться, там, залишайте як є, нічого не чіпайте. Ну і в принципі все. Можна зробити там три ікс або чотири ікс, тобто зробити ще більше таймлайн, наприклад, вісім ка таймлайн, е, і зробити чотири там, чи три ікс, три ікс виходить. Е, але, ну, дивіться, я, я точно не знаю, але мені здається, що два ікс посилений Enhanced, він дає набагато більший результат, ніж три ікс або чотири ікс. Я робив те, те, той самий тест з вісім ка таймлайном. Давайте тут вже зараз одразу і покажу. Ось там вісім ка Ultra H D. Бамс у нас є. І зараз у нас, ну, два ікс посилений Enhanced. Ставимо три, він, бачите, все одно менше становиться, ніж, ніж посилений. Не такий, не такий різкий. Ну, якщо вам різкість не потрібна, то тоді робіть. Але, ну, якщо ви це робите, на що тоді ви робите? Да? Е, ну ось, Superscale, як зробити з Full H D в чотири ка, або чотири ка і вісім ка, там, як, як хочете. Е, ну і все. Давайте, задавайте питання в коментарях, лайки, підписки. Як вже казав, сто підписників. Е, дуже добре. Бувайте, монтуємо.